Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Я знов про Вкраїну слова підбираю, і серце моє на вершині відкрите, з козацьких доріг до карпатського краю, мені ти ще ближче, розвиднений світе. Я тут лишу дома і думку лелію, що гори для мене то вічні підпори, забуду на мить про людську веремію, і мужність душі вже ніхто не поборе.
Як широке сонце сходить, що серця зігрій теплом, і зраку душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня.
Закурличуть в синім небі сизокрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на зорі. Вихором вальсу зорі кружляють, довгі пророчать літа, а у душі весна розцвітає, юність моя золота.
Ми, випускники Баранівської гімназії, заповідаємо вам, нашим наступникам, берегти честь прапора і примножувати славні традиції гімназії.
Клянемось міцно тримати в руках стяг слави нашої держави. Кожний свій крок звіряти з кроком України. Клянемось!
Дзвеню над минулим і над майбутнім, дзвеню над дитинством твоїм незабутнім, веселий і журливий останній дзвінок.
Ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша з вами мета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде свята наша висота. Все буде добре для кожного з нас, все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.